У ваш дім, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився і з Діви Марії нам воплотився.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісно несемо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де ж та радість заблудила? Люта війна наступила, всюди темінь насідає, між людьми добра немає.
Це від Ірода біда, як натросився цар, то для всіх настав кошмар, людей усе забрав, обдурив і обібрав.
Вже в дорозі три царі, три великі владарі, а четвертий цар проклятий насміхається з дитяти.
А на сході зоря засіяла і дорогу всім указала.
Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб милий Ісусик їх прийняв.
Ідіть у Вифлеєм і царю клоніться, а назад йти, сюди поверніться. Щоб казати мені путь, куди йти треба, бо вклонитися Ісусу мене є потреба.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Ми до тебе, Христе, царю народжений, будемо сили твоєї захищені. Прийми працю нашу, прийшли тебе вітати, смиренно уклін тобі віддавати.
А за царами і я з дарами до тебе, Христе, йду з молитвами, за український нарід, родину, за визволену нашу Україну. У тебе просим, дитятко Боже, як під неї серце русити може. Ну, сердися, Боже, над нами, над нашим краєм та над братами. Пошли ж нам долю, верни нам волю, дай снаги, сили до світла, щастя дай Боже народу і многая, многая літа.
А, ви тут усі сховали, що я там поклонялися? Другий день за вами ганяюсь, аж тепер в руках тримаю. Ви признайтесь перед нами, може, він тут є між вами?
Ти є цар, ти тільки земний. Народився цар темний, не буде пан царем над землею і небесами.
Може, скажете, де той цар, я для нього маю дар.
Ні, не скажу, клятий царю, де вродився володар. Перенесемо тяжкі муки, та не дамо його в руки, тобі, безбожний Іроду.
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом не маєш влади. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння.
А ото, що поробилось, раптом небо засвітилось. То звізда, як сонце сяє, що воно те означає?
Я Господній посланець, сповіщаю злу кінець. Ця звізда не просто так, це усім народам знак. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде.
Ми воїни світла козацького роду, несемо світу вістку та про перемогу.
Син Божий сьогодні в світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився. Тож хай Україна у Три свої сльози, що й колядує, Богу славу зносить.
Будьте здорові, добрі люди, нехай поміж вами горя не було. Шануйте віру, шануйте мову, будьте щасливі, будьте здорові, щастя і миру в вашу хату, будьте веселі, будьте багаті, а ми, браття, далі поспішаємо. Христові Богові пісню заспіваємо.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, як той пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому, як той пану нашому, поклін віддаймо.
Віншуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай згине.
Хай Ісус маленький, що родився нині, дає нам щастя і долю нашій Україні.
Христос ся рождає.
Славімо.